Зліва, зліва будинку. Підбігаю, притул. Десь тут був.
Якийсь номер дзвонить, ну почекайте, пацани.
Хілиться. А як це пропав просто? А ні, ззаду тачка. А на цьому магазі люди
Олег, зняв його?
купляються на, на магазі ззаду нас, звідки прибігли. Ще одна. Ох, тут зараз буде.
РПГ дав їй, що ти?
Перезарядка йобана! О, як я так дав, блядь.
І зараз.
Сука, тут за плотом. Три в два, три в два.
Тут, тут десь вони.
Олег, лівіше та де- дерево, то ти дивився.
Блять, снайпер з'їбав.
Ай, добий його, добий.
Йоми.
Біжить до мене, до мене.
Оце буде.
Короче, сука, йобаний, блядь, хотів.
Щось йдеться, Андрій?
О, біжить. Ага, зліва. Не видно. Угу. Другої пушки не маєш, візьми запасну за хатою.
Снайпак в вікні. Вроді мелькало там.
А о, біжить справа.
Бачу.
Справа два. А вот.
Є.
О, воу, воу.
Я знаю.
Ти дав йому? А де він, підер?
У мене тут троє. Ще на магазі є. Закупляються вже.
Тіло від лодіка. Так. Біжу, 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 біжу.
О, впав, впав.
Андрій, до тебе? Він впав чи де, Олег?
У мене тут паті ззаду. К. Не добив. Та в спині, Андрій, в спині. Вася, в спині. Над тобою. п- за- О. Вася, ти, Вася в другу сторону біжить вже.
Де, де?
Його там не було.
Ще один? Блядь.
Та там, де жовтяк в тому напрямку теж.
Молодець. Я получив в груди, чую, блядь. Є, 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 спригнув один до нього. Ніби двох забрали. Все нормально, я зараз сам себе, блядь.
Олег снайпер?
Та, во, Андрій, Андрій. Отут, тут, тут. Ззаду заходить, Андрій.
Зняв одного.
У мене гулаг, ніхуя собі.
Я видів. <laughs>
Він там е, на углі тому.
Ти що? Хуй його знає. Зліва. Ха-ха, синок, блядь. Вашеньке. Вашеньке. <laughs> Ну дав, дав.
Забрав.
Що я маю?
Маєш?
Угу.
Що хуй взяв? Та пиздец, блядь.
То я, ну, то я беру цю хрень. Добре.
До нас тип іде.
Їде? Маю де ми. Все нормально. Дім.
Бляха, там ще був.
А чо ти там опинився ж, блядь? От там бот. Та типа не бот. Нокнув. Мінус. Ще один десь тут.
Дякую. Там ж.
От там тип біжить, Андрій. На. Ще один снайпер. Угу. Є.
Снайпер далі дивиться. Диви, ну як?
Я що?
Зняв броню. М.
Ні, він всередині.
І тут снайпер.
Я бачив на контейнері один.
Де він, Андрій? Де той?
Прикрийте, бо лутаюся.
Блять. Вилазь вверх, вверх, Андрій.
Хуя. До мене.
Мене зняли. Мене зняли.
Я покажу де.
Отут.
Біля мене.
Блять, біля магазину. Двоє, сука, біля магазину, блять. Нокну одного. На мінус. Все, ми їх розібрали, Андрій.